До 114 зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки на Київ. З них 68 госпіталізовані, повідомив керівник Київської міської адміністрації в Телеграмі Віталій Кличко. Російська балістична ракета влучила у дев'ятиповерховий будинок у Солом'янському районі. Знищили цілий під'їзд. На місці працюють рятувальники. Відео з місця ви можете бачити наживо. Це трансляція знімальної групи Суспільного. І команди «Суспільне новини» зночі працюють на місцях влучання та в лікарнях. Долучаємо до ефіру Дарину Коломієць. Вони з оператором нині на місці обстрілу Росією Києва в Дарницькому районі. Станіслав Свирид поспілкувався з медиками, які приймали поранених. А Нікіта Галка на місці влучання ракети в багатоповерховий будинок. І почнемо з ситуації на місці розбору завалів біля потрощеного росіянами будинку у Солом'янському районі. Там рятувальники дістали тіло чоловіка. Таким чином, кількість загиблих у Києві зросла до 15. Нікіто, розповідай деталі, на якому етапі нині рятувальна операція і що відбувається на місці влучання.
Людо, більше як 4 години рятувальники у столиці продовжують розбір завалів у Солом'янському районі міста Києва. Скажу, що вже від ранку вдалося розібрати частину конструкції. І дійсно, буквально півгодини тому рятувальникам вдалося знайти тіло загиблого чоловіка, мешканця цієї дев'ятиповерхівки. Були повністю зупинені всі роботи. Туди нагору змогли піднятися медики, звільнити повністю тіло чоловіка і передати його безпосередньо медикам. Скажу, що тут надалі продовжують працювати рятувальники. Можете бачити масштаб робіт, який проводиться. Залучили рятувальники безпосередньо спеціальну техніку для розбору завалів. Працює кілька кранів. Можете бачити ось ноші, помаранчеві ноші. Кілька медиків постійно чергують тут на місці. Як тільки є сигнал від рятувальників про те, що може бути виявлено там тіло, роботи повністю зупиняються. Далі надається дорога медикам або ж кінологічним розрахункам. Вони піднімаються нагору і вже безпосередньо більш детально оглядають місце і вирішують, яким чином вони, чи можуть вони звільнити тіло, чи ні, чи потрібна додаткова допомога. Скажу, що загалом тут на місці працюють десятки рятувальників, це і роботизовані системи залучені. І також ось ми можемо бачити навіть, попрошу оператора показати, працює такий спеціальний пристрій будівельний. Так, рятувальники постійно, буквально щохвилинно відстежують конструкції будинку, чи не хитаються вони, чи вони в статичному положенні. У разі, якщо буде якийсь рух цих конструкцій, роботи так само будуть зупинятися, терміново рятувальники будуть йти, адже є ризик обвалів, і обвали були. Я скажу, що ми також змогли поспілкуватися із мешканцями цього будинку, хто вночі пережив цю ракетну атаку. Знаємо так, за словами міністра внутрішніх справ, що у цей будинок влучила російська балістична ракета. Як вони пережили цю ніч, що чули, я пропоную послухати.
Першу половину ночі сиділи в коридорі, а коли стихло трошки, вирішили, що можна вже і лягти. Як тільки лягли, воно як жахне, все полетіло на голови, двері, вікна, все, мебель, картини, все полетіло на голову, стікла і так далі.
Спочатку була перша волна шахедів, саме потім година була перерви, потім знову шахеди, ракета на центр міста прилетіла, і за нею дві в наш будинок.
На завершення скажу, що рятувальні роботи будуть сьогодні тривати тут щонайменше до кінця доби. Рятувальникам необхідно звільнити повністю від завалів конструкції будинку аж до першого поверху, щоб переконатися, що під завалами нікого немає. Орієнтовна кількість, скільки людей можуть перебувати під завалами, рятувальники не надають, але кажуть, що все буде зрозуміло після того, як повністю будуть розібрані конструкції. Людо, тобі слово.
Колего, дякую. І долучаємо до ефіру Дарину Коломієць. Вона разом із оператором нині на місці обстрілу в Дарницькому районі. Колего, що відомо про руйнування там?
Вітаю, колего, вітаю всіх глядачів Суспільного. Справді, як розповіли нам мешканці цього будинку, біля якого ми зараз перебуваємо, вибух тут пролунав близько 5-ї ранку. І ми спілкувалися, зокрема, з тими, ви бачите, є люди, які зараз прибирають біля будинку. Це як і звичайні волонтери, які, можливо, приїхали з інших районів просто для того, щоб тут допомогти розгрібати все, або ж це самі мешканці цього будинку. Також я попрошу режисерів показати кадри. Ми піднімалися в саму квартиру, дозволила поліція піднятися, і, власне, ми бачили, що відбувається там. Дійсно, прямо вся квартира, зокрема на 14-му поверсі, яка була в епіцентрі, і квартира на 15-му поверсі, там дійсно найбільше руйнувань. Ми бачили, що меблі взагалі позносило, також немає фасадної стіни в цих двох квартирах на 14-му і 15-му поверхах. І також я пропоную послухати зараз, що нам розповіли, зокрема, люди, з яких ми зустріли тут, тобто сусідів, які тут прибирають, а також і сусіда, який, зокрема, живе на квартиру нижче від тих, де сталося влучання людей.
5 годин ранку було. Наче затихло, а потім сильний удар. І все, кажу, дом затрусило, вікна задребезжали, кажу до чоловіка, напевно, в наш дом попали. Вийшли, глянули, точно в наш дом. Ну, ось убираємо і все. Все, тишина.
Нормально все, всі живі. Вони теж десь вискочили в коридор, теж почули і вискочили в коридор, і, ну, слава Богу.
Боже, слава Богу, бо якби вони були отут.
Да, бо бачите, то люди сплять біля вікон. Перші моменти я дивлюсь в окно, і зверху лється, це падає попіл, і запах такий гарі.
Справді, як розповіли нам мешканці цього будинку, було кілька вибухів, і, власне, саме тому мешканці будинку встигли, коли почули якісь близькі вибухи, вони розуміли, що, можливо, десь поруч прилетіло, і вони після цього вже відразу побігли або в укриття хтось, або хтось пішов десь в коридор, заховався. І ось, власне, мешканці 14-го поверху, ми з ними не могли поспілкуватися, тому що нам розповіли, що там подружжя з дитиною маленькою, і як дитину маленьку трохи поранило, так само і жінка, мати цієї дитини, також її осколками трохи посікло. Але, як я кажу, всі живі, оскільки люди почули вибухи і пішли. Тепер це подружжя, як нам розповіли сусіди, вони поїхали до своїх рідних, де вони будуть жити, тому що наразі вже в їхній квартирі жити неможливо. Справді, як я вже сказала, у цьому будинку немає загиблих, є поранені, неважкі, просто посікло уламками. І наслідки я вже вам показала. Ми будемо залишатися тут і будемо слідкувати за тим, як будуть відбуватися подальші дії тут.
Колего, щиро дякую за роботу. Отже, внаслідок нічної ворожої атаки на столицю 15 людей загинули. Ще щонайменше 114 поранені. 68 із них ушпиталили. І біля лікарні, де приймали поранених, перебуває наш Станіслав Свирид. Він поспілкувався з медиками. Колего, тобі слово для подробиць.
Вітаю, Людмила, вітаю телеглядачі. Наразі сьогодні Київська міська клінічна лікарня номер 12 приймає постраждалих пацієнтів через російську нічну комбіновану атаку. Тож, за словами головного лікаря, сьогодні сюди привезли 24 людини, п'ятьом з них надали амбулаторну допомогу, 19 ушпиталили до стаціонару. Тож більше про те, кого привезли, з якими травмами і о котрі почали привозити, можете послухати зараз безпосередньо від головного лікаря.
Було госпіталізовано або доставлено 24 пацієнти, п'ятьом хворим пораненим була надана амбулаторна допомога, 19 пацієнтів госпіталізовано, більшість з них зараз в середньому стані тяжкості, у відділенні політравми. В більшості випадків це закриті черепно-мозкові травми, у відділенні інтенсивної терапії пацієнтка з відкритою черепно-мозковою травмою, а також множинні пошкодження шкіри та м'яких тканин, тулуба та кінцівок, забої грудної клітини.
Наразі ми перебуваємо безпосередньо біля відділення реанімації. Ми бачимо тут трьох людей. Це двоє чоловіків похилого віку і одна жінка. Хочу зазначити, що поки ми тут перебували, один з цих чоловіків прийшов до тями. Тож наразі у нас вся інформація. Прошу, колега, тобі слово.
Колего, дякую за роботу. Знімальні групи Суспільного з різних районів столиці. Вони продовжують працювати на місцях влучання та в лікарнях і оперативно будемо повідомляти нові дані. У Києві в районі Нивки Держслужба з надзвичайних ситуацій та поліція виявили рештки касетних боєприпасів. Про це розказав і показав міський голова Віталій Кличко у телеграмі.
З касетною начинкою ракети такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.